Вітаю усіх притомних. А той, хто поки ще не втратив свідомість, підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть знизу хоча б гнівний коментар. Бо інколи ми розповідаємо про тих, кому на вході в пекло обов'язково скажуть: вибачте, але у нас тут пристойне товариство. Єрмак потрапив у сотню найвпливовіших людей світу за версією журналу Time. В категорії лідери його розмістили на одному щаблі з президентом Республіки Польща Дональдом Туском. Хоча там присутня і дружина російського опозиційного бутерброда Юлія Навальна. Насправді це очікувано, адже Єрмак став першим завгоспом в історії, який сидів поруч з президентом на Генасамблеї ООН. Чи першим українським завгоспом, який став віце-президентом за відсутності такої посади в країні.
Давайте посмотрим, как будут развиваться события.
Але то все не наші справи. Як казав Ярмак, кажуть, друг, краще ти не суй в політику носа, роби бабки, ти пішак, все вирішують боси. У розшук оголосили близького соратника і бізнес-партнера Петра Порошенка Олега Гладковського, якого звинувачують в зловживаннях під час закупівлі автомобілів для армії. Він разом з екс-заступником міністра оборони та директором департаменту Міністерства оборони України часів каденції п'ятого президента завдав державі збитків на сімнадцять мільйонів гривень.
Ні тобі, ні йому нічого не дам.
Мені шкода цього чолов'ягу, адже як він, мабуть, кусає підлокітники, коли читає в ранкових газетах, що українські СБУшники сьогодні заволодівають майже сотнею мільйонів Укрзалізниці і купують квартири за двадцять мільйонів. Пропоную Шилу та Вітюку дати онлайн майстер-клас Гладковському. А гаслом хай буде...
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
А тепер уявіть, що всі судді зненацька опинилися на фронті. І друг з його багатою уявою позаздрив би такому фантастичному сюжету. Так, це неможливо, тому що усі вони мають де юре відстрочку, де-факто повноцінну бронь. І дехто з них справді воює, але їхні колеги в тилу примушують червоніти навіть фронтовиків. Суддя Тульчинського районного суду Вінницької області Сергій Ковганич вдвічі перевищив швидкість, а після зупинки його автівки поліцейськими почав лаятися, демонструвати, хто в цій країні господар, і на кінець взагалі самовільно покинув місце події, проїхавшись по нозі патрульного. Поліцейські наздогнали порушника і одягли на нього кайданки.
І ось маємо результат. Суд у діях судді не побачив жодних порушень, а поліцейського визнали винуватим у вчиненні кримінального правопорушення з позбавленням волі на строк три роки і право обіймати посади в органах Національної поліції України на строк один рік.
Правосудие? Вообще какое правосудие?
На підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу його звільнили від відбування основного покарання встановленням іспитового строку на один рік. Мабуть, поліцейський вперше зі школи почув призабуту фразу «Сідай три». А суддя вкотре довів, що у Феміди очей під пов'язкою немає, а з літер С, У та Д або В П Р можна скласти парканне слово з трьох літер, але суті воно все одно не змінить.
Глянемо, що там далі.
Ще на одного представника правоохоронних органів нещодавно накинулась уся країна. Тому я хочу стати стіною на шляху народного обурення в бік вельми шановного в вузьких колах поліцейського. Все розпочалося весняним ранком у престижному київському ресторані good wine. Один чоловік проігнорував зауваження адміністрації закладу щодо того, що столик зарезервовано, і сів на чуже місце зі словами «Ви дури, здесь сидеть буду я». Цим нахабою виявився такий собі Віталій Манасян, працівник департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Виявилося, що столик зарезервував підприємець Максим Шкіль, якому подруга Манасяна сказала: «Ви не представляєте, з ким говорите». Коли історія завірусилася в мережі інтернет, поліцейського звільнили за дві години. Побєда! Виявилося, що розмовляють вони з помічником екс-нардепа регіонала і найбільшим підрядником великого будівництва. Лише у рік початку повномасштабного вторгнення Росії компанія Шкіля отримала підрядів на будівництво та відновлення мостів на понад чотири мільярди гривень. Тобто маємо класичну ситуацію. Наскочила коса на камінь. Знаєте, є така легенда про дракона, який їсть виключно чесних поліцейських та добропорядних великих підприємців. Так ось, боятися нам такого звіра не варто. Сконає він у нас від голоду.
Не хочу их перекармливать. Быть может, завтра.
А тепер про кадровий голод. Соратницю колишнього міністра освіти часів Януковича Дмитра Табачника, якого нещодавно заочно засудили за державну зраду на п'ятнадцять років, Ольгу Кравченко призначили директором юридичного департаменту Державної митної служби. На хвильку ця посада передбачає доступ до державної таємниці. А на офіційному сайті Державної митної служби України досі навіть згадування про цю тітоньку немає. Цікавий факт. За кілька днів до нового призначення Кравченко на керівну посаду митниці Табачник отримав від окупантів медаль учасника С В О. Але, як на мене, це схоже на шоколадний батончик, який впав у басейн і викликав паніку. На її місці міг бути хтось інший. Але якщо повісити в музеї чорний квадрат Малевича догори дригом, Цього навіть ніхто і не помітить. Просто ми завжди маємо бути максимально обережними у всьому. Навіть літери Ж, О, П, А на дитячих кубиках краще розміщувати на одному кубику. Від гріха подалі.
Та невже? Переживу.
Яскравим прикладом нехтування обережністю та уважністю є призначення на посаду менеджера з зовнішньоекономічної діяльності в Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони України Дмитра Волошенкова. А він був активним учасником антимайдану в Одесі та очолював Одеський міський осередок партії регіонів. Тепер його подумають звільнити. Що ж, вчергове з'їли ще одну людину при посаді, а у тих, кого з'їдають, лише два виходи. І я не думаю, що варто уточнювати, які саме. Є у нас міністр аграрної політики Микола Сольський, який майже два роки опікується українськими аграріями та веде агрополітичні діалоги з партнерами. А вже сьогодні НАБУ і САП підозрюють його та двох кураторів органів Держгеокадастру у заволодінні землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння ділянками ще на сто дев'яносто мільйонів. Але фахівці стверджують, що пан Сольський професіонал своєї справи, і у міністерстві він ледь не один тягне лямку. Правда, не уточнюють, скільки лямок чи то лямів він потягнув.
Всем все нам. Мы выиграли. И все довольны.
Я б для таких людей створив Міністерство етики і направив їх туди на стажування. Але мене бентежить як доцільність цього, так і скорочена назва Міністерства етики.
Ясно.
Але насправді мене більше бентежать православні Д Р Г Московського патріархату, які досі ведуть свою підривну діяльність в Україні. І це коли вже пішов третій рік повномасштабної війни і минула майже вічність з моменту анексії Криму. Служба безпеки України затримала настоятеля Святогірської лаври У П Ц М П митрополита Арсенія, який здав росіянам розташування блокпостів Сил оборони під час літургії. Для тих, хто не цілком розуміє, що таке літургія, то це богослужіння з приношенням святих дарів. Все логічно, проросійський піп подарував ворогу цінну інформацію і перемінив освячені хліб та вино на тіло та кров, тільки не от не Христа, а наших захисників та захисниць. Про масовість московського патріархального розгулу в нашій країні говорить безліч фактів. Священник У П Ц М П на Нікопольщині під час війни поминав великого господина і отца Кирилла, патріарха Московської всієї Русі, настоятель храму Шепетівської партії У П Ц М П, що на Хмельниччині, виправдовував агресію Р Ф проти України, вихваляв Владимира Путіна та звинувачував у війні українську владу. І що найбільше огидно, на ці московицькі принади ведуться великі мужі України, тобто нардепи. Зокрема, Артем Дмитрук, якого ще в дві тисячі двадцять першому році виключили з фракції «Слуга народу».
Журналісти знайшли докази його співпраці з підозрюваним у п'яти злочинах проти України Сергієм Чертіліним, який причетний до організації так званого медійного блоку У П Ц М П. Чертілін, як кажуть росіяни, чертовски красивая фамилия. Зокрема, журналісти наводять скріншот листування, де Чертілін звітує після зустрічі з Дмитруком, який готовий до повної співпраці. А ще Дмитрук дякує за юридичний аналіз щодо закону про діяльність релігійних організацій, з приводу якого вдалося переконати деяких українських депутатів. Нічого дивного і ганебного я в цьому не бачу. Народний обранець просто намагається заробити собі місце у раю, розуміючи, що п'ять із семи смертних гріхів – це спосіб життя. Але особисто для мене питання про московський патріархат закрите. Я краще погоджусь на пакистанський матріархат. І усім притомним російське слово «поп» раджу сприймати лише у словосполученні «попкорн».
Русские идут.
От я ніяк не можу зрозуміти, чому шаманів з бубнами і там мантрами відвозять нерідко до психлікарень, а православних священників, які освячують балістичні ракети сатана, поважають і навіть цілують руки. С Ш А надали Україні таку необхідну допомогу. Я, як і всі українці, щиро вдячний нашим стратегічним партнерам, на відміну від Дмитрія Медведєва, шедевральний допис якого мають вивчити на пам'ять усі студенти медичних освітніх закладів, які проходять тему «Причини та симптоматика алкогольної шизофренії». Свобода слова дозволила йому називати український народ бандою неонацистів, Палату представників С Ш А радостными штатовскими ублюдками, самі Сполучені Штати мерзкой імперії зла, а також побажати нашим заокеанським друзям погрузитися в нову гражданську війну. Колишній президент Ерефії просто реалізовує своє право на патріотизм. Мабуть, і пітніє він березовим соком. Тим паче зима минула, Медведєви зазвичай прокидаються і кидають смоктати лапи та починають демонізувати усе навколишнє середовище. Дімон Медведєв просто нещасна людина, яку Путін використовує у якості страшненької подружки, на фоні якої він виглядає і молодшим, і вищим, і навіть гарнішим. Добрий день. А перевірте, будь ласка, інформацію. Є така інформація, що Медведєва вже давно немає, а його грає Безруков. Франція збирається запросити Росію на вшанування шостого червня річниці висадки союзників у Нормандії, які відкрили другий фронт у Другій світовій війні. От тільки Путін не зможе приїхати, адже Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Можливо, це буде Дімон Медведєв, який буде віддавати шану тим, кого називає штатовськими ублюдками. Що має пам'ятати кожен російський чиновник, який поїде до Франції? Те, що головне в житті, це зовсім не дати обвести себе навколо пальця. Головне – це не дати обвести себе крейдою.
Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Перенесемося з Парижу до Рівненщини. Ес бе у затримала трьох посадовців регіональних митниць, яких підозрюють у корупції. Серед фігурантів перший заступник начальника Рівненської митниці. Він обкладав даниною українських підприємців, які займаються імпортом продукції на території нашої держави. Хабарі за безперешкодне митне оформлення іноземних товарів? Нічого дивного і майже нічого протизаконного. Людина просто притримується принципу, що гроші – це зло. Саме тому ті, хто проходить митний контроль, так часто кажуть – зла не вистачає.
Маловато! Маловато будет! Маловато!
А от де дійсно зла вистачає, так це у рівненському політикумі. Віталій Гайдукевич вирішив завершити свою роботу депутата Рівненської обласної ради. Злі язики пліткують, що причин цьому багато. Він перестав бути фігурою, яку сприймають всерйоз. А Рівненська обласна рада стала для нього безплідними землями, де вже не родять грошові дерева. Але то все припущення недоброзичливців. Тому побажаємо пану Віталію, щоб у нього і надалі все було в шоколаді.
Жаль, конечно, этого добряка.
Українці, ви неймовірні. Кохайтеся, шануйтеся і обов'язково думайте та аналізуйте, дивлячись телемарафон, який Держдеп С Ш А вніс до звіту про порушення прав людини. Адже, хоча знання на вітчизняному телебаченні і роздають безкоштовно, варто все ж користуватися власною тарою. І вірте у зе ес у, тому що разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі.